Ніна Фіалко. Небезпечна межа. Напевне, саме любові та спокою найбільше не вистачає персонажам нового гостросюжетного роману «Небезпечна межа», яким порадувала своїх численних шанувальників письменниця Ніна Фіалко. Попри те, що однією із основних тем цієї книги, як і попередніх, є заробітчанство та нелегка доля українок в Італії, роман насичений та збагачений новими життєвими проблемами та поворотами примхливої долі. Милозвучною мовою, без стилістичних чи будь-яких інших огріхів, книга натхненно та правдиво оповідає про життя двох родин односельчан, сусідів Денисюків та Козак. Обидва брати Юрко та Сергій Денисюки з юнацьких років плекають ніжні почуття закоханості до вродливої та скромної Соні Козак. Дівчині приємно відчувати увагу обох хлопців, і вона не наважується зробити вибір та прислухатися до власного серця. Однокурсниця Ліда, котра звикла отримувати бажане, не докладаючи особливих зусиль, спокушає Сергія і наважується на злочин, що призводить до трагічної загибелі Юрка напередодні одруження із Сонею. Ставши ні вдовою, ні нареченою і виживши після страшної автокатастрофи, Софія успішно складає сесію і невдовзі стає головним бухгалтером сільськогосподарського підприємства в рідному селі. Сергій одружується з Лідою, бо дізнається, що невдовзі стане батьком. Ліда ненавидить чоловікових батьків, незважаючи на те, що вони допомагають виховувати доньку Наталочку і дарують дітям власну квартиру в Тернополі. Бажаючи стати успішною, Ліда вмовляє чоловіка відкрити власний бізнес, але зазнає краху і підписує заставу під квартиру, щоб розрахуватися із кредиторами. У родині починаються сварки та непорозуміння. І щоб виправити власну помилку та заробити кошти на нове помешкання, жінка наважується поїхати до Італії. На чужій землі її чекають розчарування, успіхи та кохання. Через нетривалий час Ліда повертається додому в дуже пригніченому нервовому стані, бо залишила на чужині свого щойно народженого сина.
В книзі лейтмотивом звучить думка про те, що Бог заздалегідь визначає долю людини і слід постійно долати життєві негаразди і ніколи не здаватися. Гортаючи сторінку за сторінкою, читач постійно замислюється над тим, що не можна переступати межу, за якою вже не повернеш своє звичайне життя, любов та повагу рідних, а головне – власну гідність та самоповагу. Небезпечна межа – це талановите нагадування мені і кожному з нас про високодуховні християнські цінності, моральність, патріотизм, безмежну любов, відданість і справжнє служіння Україні. У романі Ніни Фіалко «Небезпечна межа» розкривається складна доля молодих людей, які вперто і затято прагнуть знайти своє щастя. Однак, як буває, їхній шлях до успіху не завжди простий і вдалий з першого разу. Проте незламна воля, постійна боротьба та пошук себе в цьому великому світі стають основними мотивами цього роману. На сторінках цієї прози оживають реальні долі тих, хто залишив свій рідний край у пошуку кращого життя. Події перенесуть нас в Італію, куди герої вирушили у пошуках ліпшої долі. Книга занурить нас в світ невідомого, де тяжка праця, сум і надія переплітаються з незгубною вірою у майбутнє. Отож, Ніна Фіалко «Небезпечна межа», книга, яка змусить вас задуматися і яка, я вірю, припаде вам до серця. Навчальна книга «Богдан» рекомендує.